Так, банда, дивіться по жерлицях, покажу вам. Тут відбиваючий елемент. Коли вона крутиться, вночі дуже добре видно. Це для дня, в принципі. Чорним позначено, тобто коли там щука викручує, то видно. Так само відбиваючий елемент на прапорці, щоб добре було видно вночі. Топорець, який штопорить катушку і попускає. Все просто: груз, вертлюг, флюрокарбон. Тут така грубша жилка у мене, я вже навіть не пам'ятаю, яку я жилку ставив. Напишіть, до речі, яку краще жилку порекомендуєте, тобто діаметру ставити на жерлиці. Зиночці така штучка. Тому що часто, коли я їх просто так складав, десь гачок чіплявся за прапор. Пошкоджувало прапор, але сама основна проблема то дуже довго потім відчіпляти той гачок від прапорця. Відповідно, от сюди ховається гачок. Ось так. Так само у мене ще покажу. На дні вона якби утеплена, це щоб коли замерзає лунка, щоб легше зняти кришку. Діліться, чим користуєтесь ви.